Привіт-привіт, мої підписники, гості каналу, Анатолій на зв'язку, Тропічний Сад канал. Сьогодні у нас 11 липня, 24 рік, Київська область, мій Брунсвік. Дивіться, друзі, бреба, це не основний врожай, ось основний йде, дивіться, вже також гарно сформований. А це бреба, дивіться, які розміри бреби на сьогоднішній день. Уже почала дозрівати, ще не достиг, правда? Але вже окраска є, вже видно, що роздувається. Був ось такий. А дивіться, наскільки роздуває, які потужні розміри сьогодні плодів. Тому чекаю, знімаю, буду дегустувати, буду на ваги ставити, покажу вам. Це сорт Брунсвік. Он поряд ранній, адріатичний білий. Всі сорти дуже-дуже чудові. Всі підписники мої знають. А можливо, гості перший раз, то підписуйтесь, розповідаю, як.